Ми ходили 31 грудня.
Ага.
Це було немислимо ходити на Різдво. Навіть на 31 грудня.
Маскувалися.
Та, не дозволяли. Ну і цей, Миколу заарештували, але ми все одно пішли. І ми ходили. Єдине, що було правило, треба було мати паспорт при собі обов'язково, боронь Боже, алкоголь ніде, це, і завжди разом. Завжди купно, щоб нікого не відтягнули.
Станьте хором, всі собором, всі собором, станьте хором, веселітеся, радуйтеся, яко з нами Бог.
Ніщо так не боявся ворог, як греко-католицької церкви, бо в ній акумулювалася і ідея України, місія, і з нею відроджувалося все.
Тому і вертепи так були таким лакмусом для арештів.
Так, так, шістдесятники. Це були люди, так як Майдану. Якщо хтось з вас був на Майдані, то бачив, що там діялося з людьми. Святий Дух, знаєте, якби взяв, так всіх накрив. І всі перетворилися, ну, самі не знали, що з ними робиться. Радіють, один другому допомагає, той чай гріє, той несе, той ночує, той ще щось. Одним словом, така панує, знаєте, якась благодать особлива. І то, власне, був такий стан між шістдесятниками.